Вітаю вас, друзі, на YouTube-каналі футбольного клубу «Колос». Сьогодні в нас цікавий та актуальний випуск, як на мене, тому що він приурочений, звичайно, що до чемпіонату світу 2022 у Катарі, який стартував буквально декілька днів тому. Тому, звичайно, що всі питання у нас будуть акцентовані саме на чемпіонаті світу та минулих чемпіонатах світу. Ну а також дуже цікаві два гості сьогодні у нас будуть у випуску. Для тих, хто дивиться нас вперше, правила ми вам зараз, звісно, що нагадаємо. Ну а також не забувайте підписатись на канал та поставити лайк до цього відео. Ну а ми починаємо. Отже, друзі, ми будемо починати. Як ви бачите, ми трошки відходимо від тенденції запису з футболістами першої команди. Сьогодні вітайте в наших гостях Віталія Васильовича Мандзюка та Костянтина Владиленовича Голуба. Це люди, які знаходяться в штаті «Колоса» та допомагають функціонувати клубу якомога краще. Доброго дня!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Чи готові ви сьогодні перевірити свої футбольні знання?
Так, дійсно.
Поб'ємося.
Ну, ви люди футбольні, тому я думаю, що тут питання не будуть для вас якимись несподіваними. Але наш сьогоднішній випуск приурочений, звичайно, що до чемпіонату світу 2022, який проходить зараз в Катарі і який розпочався зовсім нещодавно. Отже, нагадаю швиденько правила. У нас будуть три раунди з чотирма питаннями у кожному. Перший раунд складається з чотирьох питань з чотирма варіантами відповідей. Другий раунд – правда чи брехня. Вам необхідно обрати один з двох варіантів. Ну і третій раунд – відеораунд, де ви маєте, подивившись відеофрагмент, здогадатися, що відбулося далі. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. Ну а за результатами 12 питань ми і дізнаємося, хто став переможцем. Ви готові?
Да. Так. Нічиєчку катаємо, да?
Перше запитання одразу основне, як на мене. Черговий чемпіонат світу з футболу у Катарі вже стартував. Який це мундіаль за ліком? Варіанти відповіді. Перший варіант – 19-й мундіаль, другий варіант – 20-й, третій варіант – 22-й та четвертий варіант – 23-й.
20-й. Це варіант.
22-й.
Правильна відповідь тут варіант номер 3. Це 22-й мундіаль. А розпочався, до речі, відлік з 1930 року. Це був перший чемпіонат світу, який проводився в Уругваї. Це так, додаткова інформація.
Я готовився.
Молодець.
Окей. 1-0. Наступне питання. Як відомо, найбільше кубків світу в колекції у чарівників футболу бразильців, а саме 5. А от хто є, так би мовити, найбільшою невдахою мундіалів, тобто командою, яка найбільше програла фінальних матчів? Варіанти відповіді. Перший варіант – Аргентина. Другий варіант – Німеччина, або ФРН раніше, так? Нідерланди, третій варіант, та четвертий – Італія.
Я Джермані. Б варіант.
Нидерланды.
Третій варіант, добре. Я приймаю ваші відповіді. Ну а правильним варіантом є Німеччина. Саме Німеччина програвала фінали 4 рази, що є найбільшою кількістю за всю історію, відповідно, чемпіонату світу. Для порівняння, Аргентина та Нідерланди програли по 3 фінали, ну а італійці двічі. Отже, у нас 2-0 поки що.
Я просто старше, я помню, у меня.
Ну, у вас так, трошки більше досвіду. Тепер до збірної України, це третє питання. Наша збірна грала на мундіалі лише раз, звичайно, це всім відомо. У 2006 році дійшла до чвертьфіналу, обігравши в 1/8 збірну Швейцарії у серії пенальті. Так от питання, з яким саме рахунком завершилась та серія пенальті? Перший варіант 4-1, другий варіант 3-0, третій варіант 4-2 та четвертий варіант 3-1.
4-2.
То я С, да. И я С, 4-2.
І це прикро, але це неправильний варіант.
4-1.
Взагалі неправильний варіант. <laughs> Я не знаю, чому ви так, ну, чому ви забули цей матч, оскільки це, ну, як на мене, принаймні, найпам'ятніша серія пенальтів взагалі за історію матчів збірної. Тому що саме зі швейцарцями ми зіграли 3-0. Сашо потягнув усі м'ячі, які були послані в ворота, і ще Міля тоді забив Паненкою. Це саме та серія пенальті, 3-0 було.
Мілевський ось таким чином ризиковано, але цей ризик виправдовується.
І переходимо до останнього питання цього блоку. На тому ж чемпіонаті світу 2006 року Україна забила загалом 5 голів. Питання: хто з перелічених футболістів не відзначився голом на тому чемпіонаті світу у складі збірної України? Ми не рахуємо серію пенальті, одразу кажу, тобто з гри, відповідно, ну, в матчі. Отже, варіанти відповідей. Перший – Андрій Русол.
Забил первый гол.
Другий – Максим Калініченко.
Не подсказывай.
Так.
Третій – Артем Мілевський. Четвертий – Сергій Ребров.
Милевский стал.
Милевский.
Це остаточна відповідь.
Да, эти забивали с Саудом.
Калина забил, Ребров забил, Русол первый, Калина, Милевский у меня.
И Русол
Калина, по-моему, тоже забивал.
И Калиниченко забил в том матче.
Калина забил, значит, Милевский.
Милевский, я тоже Милевский.
Милевский забил, да, но после матча.
Приймаю вашу відповідь, і це правильна відповідь. Нарешті ви обидва заробляєте по балу.
Красавчик.
Це абсолютно правильна відповідь. Так, Артем забивав лише якраз у серії пенальті зі швейцарцями. Поїхали до першого запитання. Чемпіонат світу 86-го року назавжди увійде в історію, адже саме на ньому світ побачив так звану руку Бога Дієго Марадони, звичайно що. Нагадаємо, що аргентинський форвард забив гол рукою у ворота збірної Англії у чвертьфіналі, який аргентинці врешті виграли з рахунком 2-1 і в підсумку тріумфували загалом на чемпіонаті світу. Цей епізод, певно, що є найбільш відомим та резонансним за всі чемпіонати світу. Ну і отже, запитання. Чи правда, що після цього матчу головний рефері та його асистент, який був на ближній бровці, більше ніколи у своїй кар'єрі не працювали на міжнародних матчах? Після цього матчу.
Неправда. Не знаю, я не знаю. В шестом я родился.
Не мог знать.
Не, я думаю, что судили дальше.
Я тоже думаю, что это неправда.
Правильна відповідь – це правда. За цю помилку головний рефері з Тунісу, Бін Насер його звали, та болгарський лайнсмен Богдан Дочев поплатилися кар'єрами. Болгарин просто перестав судити під психологічним тягарем, а тунісця усунули від усіх міжнародних турнірів під егідою FIFA. Переходимо далі. Наступне питання. На чемпіонаті світу грало багато різних команд. Хтось виділяється і запам'ятовується грою та титулами, ну а хтось чимось іншим. Є збірні, склад яких майже повністю складається з гравців, що грають у чемпіонатах інших країн. Це, наприклад, Бразилія або Аргентина, де зазвичай 90% складу складаються з представників європейських клубів, звичайно. Є такі, які здебільшого складаються з представників власного чемпіонату, наприклад, господарі цьогорічного мундіалю збірної Катара. Але наше питання пов'язане з однією з топ-збірних, яка завжди славилась тим, що складалась на 99, а то й на 100% з гравців АПЛ. Правда чи брехня те, що склад збірної Англії на чемпіонат світу 22-го року в Катарі повністю складається з гравців англійської прем'єр-ліги?
Правда.
Ну, правда. Тут
Ну, а ваші роздуми, можливо, там, чому ви так вважаєте?
хороший чемпионат, <laughs> хорошие игроки. Играть дома.
Я не следил, мне почему-то кажется, что я не помню.
Тоже кажется, что
Там на второй.
Ви, в принципі, не вірите в те, що десь ще є англієць, який міг потрапити у заявку і при цьому не грати в АПЛ.
мог бы быть такой вариант, но кажется,
Может, как вариант быть. Но я выбрал свой вариант.
Правильна відповідь. Патріотичну, так скажемо, статистику для англійців зіпсував 19-річний півзахисник Джуд Беллінгем, який наразі представляє Дортмундську Борусію. А от решта 24, тобто гравці, заявлені на цей чемпіонат світу, представляють саме клуби АПЛ.
но мы очень близко были.
Да.
У 1998 році чемпіонат світу проходив у Франції, і переможцем стали саме французи, якщо пам'ятаєте. Передуючи нашому питанню, скажемо, що збірна Франції приймала участь у 16 мундіалях з 22, тобто пропустила всього 6. Але перед тим, як виграти своє перше чемпіонство, французи не пройшли навіть кваліфікацію на два попередні чемпіонати світу, відповідно 90-х та 94-го років, і залишились за бортом найголовніших футбольних змагань двічі поспіль. Чи правда це, чи брехня?
Правда?
Брехня. Давайте так сделаем. Сначала не прошли, а потом выиграли, да? Квалификацию, а потом выиграли.
Ну, до этого, да.
Ну, я не помню.
Отже, давайте фінальна відповідь.
Но у меня правда.
У меня нет.
Правильна відповідь – це правда. Причому французи не потрапили на мундіаль в США у 94-му році, коли в заключних двох матчах відбору їм не вистачило, а їм вистачало набрати лише одне очко. І ці два матчі мали відбутися у Франції на стадіоні Парк де Пренс. Французи тоді довели, що звісно, що в негативному сенсі, що неможливе можливо, і примудрились програти на Парк де Пренс обидва матчі. Спочатку аутсайдеру групи Ізраїлю з рахунком 2-3, а потім, відповідно, також і болгарам.
Ну і ще варто зазначити, що в обох матчах французи пропустили вирішальні голи на 90-х хвилинах. Останнє питання. На чемпіонаті світу у Катарі є три збірних, склад яких складається виключно з легіонерів. Пояснюю, тобто усі гравці команди збірної виступають у різних чемпіонатах, окрім рідного чемпіонату країни.
Немає, я думаю.
Я думаю, нет. Немає. Немає. Три команды.
Правильна відповідь. Є лише одна така збірна. Можливо, ви її спробуєте назвати. Ну, це вже додаткове від мене питання.
Даже Австралия, то там все игроки там очень много наоборот играют.
Ну добре, не будемо тягнути. Цією збірною є збірна Сенегалу. Можете вмикати перше відео, поїхали.
Давай, Василий.
Отже, що відбудеться далі у цьому моменті? Перший. Гравець спробує зробити передачу, проте не влучить по м'ячу. Другий варіант. Гравець зробить якісний навіс на дальню стійку, де партнер по команді заб'є красивий гол з льоту. Третій варіант. Гравець заб'є гол у ближній кут. Четвертий варіант. Гравець заб'є гол, перекинувши голкіпера у дальній кут.
Ставлю в ближний.
Я четвертый вариант, дальний.
Я в ближний.
Илин, а-ля Лин.
Прийняв ваші відповіді і тепер додивляйтесь епізод.
Тут может быть все что угодно.
А в ближний, это когда, да, там, да, это, я и помнил, это, да, ближний, тут, с такого угла с нулевого почти, да.
Ближний. Ближний, я помню. Пау.
Майкон. Правильно.
Майкон, да. В Интере ж тогда шурвал. Один. Перекладина.
Я то это в перекладину попадет, конечно, мяч отскочит.
Так, є пауза, да? Отже, варіанти відповідей. Гравець заб'є пенальті ударом від поперечини. Другий варіант. Голкіпер відіб'є удар у кут воріт. Третій варіант. Гравець влучить у штангу. Четвертий. Гравець вдарить над дев'яткою.
Я вот на девятку, я четвертый, да.
Четвертый на девятый.
Ваш варіант відповіді четвертий.
Да.
Четвертый. А, точно, да. А мне показалось, что...
Выше, выше.
Да.
Цей гол вирішив чемпіонство на
Да.
Да.
мундіалі бразильців. Це був фінал.
Финал был, да.
Тут не дается балла никому, правильно?
Так?
По баллу.
Ні, тут по одному балу заробляється,
По баллу.
По баллу. Притом
тому
Да.
именно по
6,
По баллу.
баллу выговариваю четко.
6-4.
Слушай, а мне что-то это самое, как будто в перекладину, да, было?
Лицо покраснело, да.
Отже, третє відео і варіанти відповідей до нього. Перше. Гравець заб'є гол від поперечини. Другий варіант. Воротар у довгому стрибку кінчиками пальців переведе удар вище воріт. Третій варіант. Гравець заб'є гол від дальньої стійки. Четвертий варіант. Голкіпер незграбно відіб'є удар собі у ворота.
А третий вариант какой там? Да, в дальний.
Третій варіант. Заб'є гол від дальньої стійки.
Вот я вот этот вариант поставлю.
Я четвертый.
А чи пам'ятаєте взагалі, хто це там у кадрі?
Ну, тут Уругвай, Голландия.
Не пам'ятаєте, сам погляд.
Я не помню, да.
В дальний. Мой вариант сработал.
Це був гол Джованні Ван Бронкхорста. Ну, як на мене, один з найвідоміших голів захисників взагалі от на мундіалях, тому що удар був неймовірний.
Да, траектория такая всегда.
Абсолютно ідеально, так.
Вот сейчас посмотрел и помню гол, но эпизод перед этим не совсем помню.
Варіанти відповідей, що тут трапилось. Перше. Гравець вдарить м'яч у дальній кут, та голкіпер легко забере м'яч до рук. Другий варіант. Гравець вдарить у ближній кут, але голкіпер переведе м'яч на кутовий. Третій варіант. Гравець захисту заблокує удар, проте нападник буде швидшим на добиванні та реалізує свій шанс. І четвертий варіант. Гравець вдарить у ближній кут, але голкіпер відіб'є удар у свої ворота.
Это четвертый, да, получается?
Итальянцам это или как?
Себе он.
Итальянцам, да?
Да, Италия.
Ну, я вариант С.
А второй вариант какой? Он просто не достал, да?
Вдарить у ближній кут, але голкіпер переведе м'яч на кутовий.
Это второй вариант. Ну, значит, четвертый вариант.
А я третий.
А третий у нас какой?
Гравець захисту заблокує удар, проте нападник буде швидшим на добиванні, ну, підхопить м'яч та реалізує свій шанс.
О, ты таки прав.
У нас вернулось.
Да, тихо.
І отже, у нас рахунок стає 6-6.
Я понял. <laughs> Обрежем, да? Ну и без ляпаса никуда, блин.
В партизаны тебя не пойду. А, красавец. Хорош.
Отже, у нас 6-6 за результатами. Це, до речі, у нас перша нічия на наших квізах, якщо я не помиляюся. Тому пропоную вам якесь вирішальне питання, яке, можливо, виявить з вас переможця сьогодні. Ви за?
Пробуем, да?
Останнє екстра запитання. Скільки стадіонів приймають на своїх полях збірні на цьому чемпіонаті світу? Варіанти відповідей. Перший варіант – 5 стадіонів, другий варіант – 6, третій варіант – 7 і четвертий варіант – 8.
Перше 5.
Не, я больше 6.
І правильна відповідь – рівно 8 стадіонів залучені до матчів чемпіонату світу у Катарі, який зараз відбувається.
Но я ближе.
Отже, ви не заробляєте по балу, так?
<laughs> Я ближе. У меня 6, у него 5 всего.
Можливо, тому треба і зафіксувати мирову нічию. Все ж таки, навіть додаткове питання не вистачило нам для того, щоб визначити переможця серед вас, але ви зіграли дуже гідно в цьому квізі, тому величезно вам дякую.
<laughs> Тем более у Зозули и Волынца было 5-5, а у нас 6-6. <laughs> Мы выше.
Отлично, супер.
Друзі, ну і звичайно, що стосовно конкурсу до цього відео, вам зараз детальніше розповість Віталій Мандзюк.
Друзі, хочу розіграти Свою футболку, в якій я грав «Динамо Київ», і условия вам розкаже Олексій.
Для того, щоб стати учасником розіграшу цієї футболки з особистим автографом Віталія Мандзюка, вам необхідно відповісти зараз у коментарях на питання від нього. Запитання звучить наступним чином. Проти кого з топ-гравців Віталій Мандзюк жодного разу не грав на одному полі? Варіанти відповідей наступні: Алесандро Пато, Франк Рібері, Девід Бекхем, Карім Бензема, Роналду (бразилець) та Роберто Карлос. Проти кого з цих гравців Віталій жодного разу не грав на одному полі? Ну і звичайно, що один коментар – це один варіант відповіді. Рівно через тиждень після виходу цього відео у нашому інстаграмі, обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі, також підписуйтесь на інстаграм Віталія. Там ми і визначимо переможця серед тих, хто правильно, відповідно, вгадає відповідь. На цьому будемо завершувати цей випуск. Друзі, напишіть в коментарях обов'язково, яке з питань стало для вас найскладнішим. Не забувайте підписуватись на канал, ставити обов'язково лайк та не забувайте про дзвіночок, який сповістить вас про вихід наступних відео. А найближчим часом відео буде виходити дуже багато. Тому дочекайтесь, до зустрічі, бережіть себе, всього вам найкращого та слава Україні!